Оптимізація закладів освіти, як того вимагає уряд, перетворилась на масове закриття малокомплектних шкіл у Тетіївській громаді. Нещодавнє рішення міської ради про припинення діяльності восьми таких навчальних закладів мало продовження на сесійному засіданні, яке відбулось дев'ятнадцятого вересня, де рада мала переглянути доцільність закриття двох філій опорних закладів. На порядку денному ініційоване частиною депутатів питання про скасування рішення міської ради від двадцять п'ятого червня щодо припинення діяльності Кошівської філії Кашперівського ліцею, а також скасування рішення про зміну типу освітньої діяльності Голодьківської філії Тетіївського ліцею номер два. Голосуванню передували доповіді керівництва відділу освіти та представників влади, які бідкались на значний дефіцит коштів освітньої субвенції на заробітні плати вчителям, що є наслідком існування значної кількості малокомплектних шкіл і філій.
Тому що ми в минулому році, коли зіткнулися з проблемою, що в нас не вистачає освітньої субвенції, зверталися до всіх установ державних, щоб нам допомогли і виділили додаткові кошти на освітню субвенцію, щоб вчителі могли отримувати гідну заробітну плату. Зверталися до міністерств, зверталися до департаментів, до Київської облдержадміністрації, до народних депутатів. Відповіді були одні, що формула освітньої субвенції спрямована на отримання дітьми якісної освіти, і разом з тим вони стимулюють органи місцевого самоврядування до того, щоб оптимізувати мережу закладів освіти і самі заклади освіти.
В минулому році, кажуть представники влади, Тетіївська громада була єдиною в області, яка не провела належної оптимізації освітньої мережі. Відповідно, в процес втрутилась обласна адміністрація.
Цього року так само зверталися до відповідних установ, але нас і викликали в обласну адміністрацію, де проводили з нами відповідну роботу, вказували нам на недоліки, на, на, на неефективну мережу, яка в нас склалася в громаді, по школах, по класах, по лишніх штатних одиницях педагогічних працівників, які штучно були утворені. Дали нам завдання до травня місяця вирішити всі питання і провести відповідну роботу.
Постанова Кабінету міністрів номер двісті сорок п'ять передбачає припинення субвенцій для шкіл з кількістю учнів менш ніж сорок п'ять осіб з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто закриття навчальних закладів відбулося на рік раніше, ніж уряд планував припинити фінансову підтримку малокомплектних шкіл. На думку мешканців громади, педагогів та частини депутатського корпусу, дане рішення приймалося без врахування реальної чисельності учнів та з порушенням законодавчої процедури щодо залучення громадськості.
Будь-які зміни в громаді, які стосуються жителів, дітей і так далі, Проходять тільки через громадське обговорення. Ви його не провели.
В ході дискусії батьки учнів звернулись до депутатського корпусу із проханням не перетворювати оптимізацію закладів загальної середньої освіти на тотальне закриття шкіл та філій і тим самим не позбавляти дітей із сільської місцевості права на повну загальну середню освіту.
Ви все це боялись, чи чому не було обговорень? Бо ми ніхто, нам не потрібно ні радитися, ні нічого. А тепер говорите, що голодьки колотять, та ми не колотимо. Ми, до, ми свого вимагаємо, ми справедливості. Ми ще могли протриматися, так, небагато, тому що діток немає, ми розуміємо, але рік-два ми ще могли протриматися.
Втім, в ході голосування за скасування рішення міськради від двадцять п'ятого червня про закриття цих двох навчальних закладів голосів «за» виявилось недостатньо, тож рішення не було прийнято.
Дві школи, які сьогодні вирішувалося питання, чи закривати їх, чи дати їм, як кажеться, право на життя, їх нічого не передбачало їхньому закриття. Вчителі були впевнені, що школа буде працювати. Діти були впевнені, що школа буде працювати. Відповідно, в цих двох закладах, ну, дітей було набагато більше, ніж сорок п'ять. І якби далі там було менше сорока п'яти дітей, все рівно ці заклади не потребували закривання в цьому році. Тому що е, законодавець прописав, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо буде менше сорока п'яти дітей, тоді, відповідно, ці заклади не будуть фінансуватися. Як ми бачимо, тут просто закрили під одну гребінку з тими малокомплектними школами і ці дві, які повинні були працювати в цьому році.
На думку окремих депутатів, якісне управління місцевого самоврядування можливе завдяки розумінню потреб жителів громади та взяття відповідальності за свої рішення.
Керівник, який допустив такі рішення в себе на сесіях, йому нічого не заважало розібратись в ситуації, накласти вето і, відповідно, ці школи діти пішли першого вересня в школи. Звичайно, є, є відповідальність депутатів, які утримались, і сьогодні фактично ніхто не був проти. десять депутатів утримались, а це позиція така шат, шатка. Це, відповідно, або були випадки, що депутатів і залякували, і різні там моменти, що вони залежні, або працюють під керівництвом міської ради, або аграрії, які залежні, яким потрібно підписувати якісь бумаги в міській раді, вони просто взяли і утрималися. На жаль, це правда.
Громада бореться з владою, громада відстоює своє. Тобто ніку, нікому громада не цікава. От саме основне, ну, висновок, якщо ви бачили, де, де громада? Її немає. Тому цар. Цар.